Три факти про Голодомор тридцять другого — тридцять третього року, і ви все зрозумієте. З вами український історик Олександр Алфьоров. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять другий рік в Україні відбулося понад чотири тисячі антиросійських повстань. Необхідно було, щоби село перестало годувати повстанців. Країні робітників не вистачало робітників. Треба було замінити людей з власних осель і землі, жити у баракі, працювати на заводі за пайку їжі та мінімальну заробітну плату. Слід було знищити фермерів, кулаків, щоби вони мертвими чи живими здали свою приватну власність, зроблену батьками-дідами, державі-окупанту. І для цього в Москві знайшли вихід – знищити українців голодом. Вся відповідальність за геноциди і голодомори на росіянах, адже саме вони окупували нас у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, створивши маріонеткову державу У С С Р. Більше в моєму новому відео, даю лінк в описі до шортсу.